Прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Про надання в оренду частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Гребєннікова, 1, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради Службі у справах дітей Новобузької міської ради. Доповідач Кучерява.
Кучеряв.
Шановні депутати, цим рішенням ми надаємо частину нежитлового приміщення за адресою Гребєннікова, 1 Службі у справах дітей. Приміщення буде використовуватися для розміщення самої служби, а також архіву. У них є справи і вони зробили собі архів. Буде використовуватися відповідно до цільового призначення. Надається в оренду строком на 2 роки 11 місяців за 1 гривню, так як це є бюджетна установа, відповідно до чинного законодавства.
Що мінімальна заробітна плата піднялась на скількись там на 10%, це ж треба тепер на 10 і оренду.
Ні, а це ж бюджетні установи, вони там
Ні.
Ну, все одно гривня 10 це
одна гривня.
Можна питання?
вже.
Да.
А от комунальні послуги вони сплачують. А яка ж це ну, вартість комунальних послугів і чи їх обраховують щомісячно?
Їх обраховують щомісячно відповідно до займаємої площі.
І ділять на всіх
Займаної площі.
на займаної площі?
Відповідно до займаної площі, так.
А скільки це, ну, нема такої цифри, скільки ж в місяць ми тратимо на опалення адмінбудівлі цієї?
Це не це Антоненко треба запросити.
Ну, хай підготують, може.
Ну, це ж адміністрація
Мені цікаво,
Інформацію.
получає.
скільки ж ми витрачаємо на опалення будівлі і скільки ми отримуємо коштів від тих людей, що орендують це приміщення. Ну, якби в мене таке виникло, я не знаю, які комісія рахує.
Ну, давайте запишемо протокольно і надамо, да, цю довідку, інформаційну довідку на сесію ради.
Я пишу, да.
Що скільки, ну, коштів. Ну, справа в тому, що ми не отримуємо нічого, тому що там орендують одні
Там же одні бюджетні.
Ні, то що не отримуємо.
бюджетні.
А просто ми зараз утримуємо приміщення, а скільки ми туди витрачаємо взагалі коштів?
За комуналку. Скільки ми платимо за комуналку?
Воно, да там котельня працює, вона опалює, та там вже актовий зал, не тільки, ну, великі території, які ми, наші не працюють вони
На сесію підготують інформаційну.
Ну так, да, вони можуть займати там 50 квадратів, а всі 600 гуляють і опалюються.
взагалі.
Ні, там всі приміщення зайняті.
Ну, а актовий зал.
Ну, дана служба,
Ну так він, а що вактовий?
А він вітер виганяє з нього і мерзне.
Ну, а ти ж його не.
А вікна ремонтували?
даній службі пропонується 23 квадратних метра.
Там же пластикові.
Вони полопалися були, коли бомбили нас.
Ага.
3 квадратних.
23.
А, 20.
23.
23 квадратних метра.
Вони займають там.
Два кабінети.
Да.
Два кабінети. В одному вони, а
1,8 і 1,8.
в другому архів.
Це можна під звіт самої служби, я не знаю, це в нас не одна служба, це в нас.
Це буде підготовлена довідка на сесію, інформаційна довідка
Це по логіці,
Я б протокол
стосовно,
якщо
записала.
да,
враховувати комунальні платежі з них, то треба всю будівлю брати за основу, Загалом. І тоді вже згідно з їхніх квадратних метрів, які
Воно так і так.
Ну так.
Ну, в ідеалі,
займають будівлю.
Там береться за основу.
якщо б у кожного був свій лічильник, ну так як
Да, всі, ну так не
Ну і
немає,
вийде.
коридор, а за
може.
Ні, сама по собі, ви ж знаєте, воно ж теж, да, а
приміщення загального користування. Туалет, коридор.
Тоже в формулі є.
так от, якщо там 1000 гривень за все будівлю тратиться на комунальні платежі, ну ту тисячу вже розглядати по квадратним метрам, які займають.
Ну так. По квадратурі, да. Ну, я так думаю, що так і роблять.
Ні, воно так і робиться. Там обраховується, скільки вони займають, потім допоміжні приміщення, це коридори і сходинки.
Там коефіцієнти ж.
От, і потім вже розраховується по формулі, скільки їм платить за опалення.
Є ще питання до доповідача?
Наша там служби, служби і служби.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти?
А довідку дамо.